Сьогодні ми знайомимося із генератором SCHEPPACH. Це німецька торгова компанія. Досить якісний інструмент. Він зарекомендував себе вже в інших групах. Перед вами один із самих ходових генераторів два і вісім кіловата. Тут у нас більш-менш все стандартно. Кнопочка включення, вольтметр, дві розетки шістнадцять амперні, заземлення і автомат. Зверніть увагу, він йде в комплектації з такою гарною лійкою. Ситечко все відповідно. Січний ключ, гарантія. До речі, можете звернути увагу, в комплекті йде ось оця накладна планка, яку ви можете використати, поставивши для зберігання щось на нього і зекономити місце. Досить якісні колеса прорезинові. Ну і відповідно все по феншую. Мідний альтернатор, звісно. Ось тут я вам рекомендую звернути увагу, дуже зручно під'єднувати шланг для виводу газів. Ось бачите, є, можна внутрішньо, можна зверху. Дуже зручний варіант. Респект представникам Шепача. З цієї сторони у нас карбюраторна система. Як бачите, відповідно все зроблено якісно. Амортизаційні вставки. Стандартний повітряний фільтр і досить зручна рукоятка. Нажаттям однієї кнопочки ось цієї ви його опустили і, піднявши, поставили зразу в робоче, так, з двома руками треба. І з однією рукою ви можете спокійно пересуватися по території. До речі, ціна на даний генератор одна із самих дешевих в Україні. Кого цікавить така гарна продукція, телефон нуль п'ятдесят триста тридцять вісім дев'яносто один двадцять п'ять. І ще технічні характеристики: бак п'ятнадцять літрів, масло нуль шість і вага від сорока п'яти до сорока чотирьох, в залежності від... Іде в комплектації ось такий патці.